Терористи викрали двадцять п'ять індійських медсестер.
Вивільнити наших медсестер із найнебезпечнішої терористичної організації у світі. Нереальне завдання. Хто це зробить? Тигр. Кожен полює, але ніхто не полює краще за тигра.
Так болівудські фільми зображують агентів індійської зовнішньої розвідки RAW. Звичайно, насправді все не зовсім так.
У фільмі є дівчина і агент RAW, які після місії живуть щасливе життя, відпочивають. Такого ніколи не стається. У правдивих фільмах про шпигунів агенти самотні. Вони живуть відповідно до своєї легенди і у той же час обмінюються зібраними даними з іншими агентами.
В Індії виникла гостра потреба створити власну спецслужбу у тисяча дев'ятсот шістдесятому році після ганебного програшу у війні проти Китаю.
Це територіальний конфлікт в Тибеті, коли Індія і Китай не змогли поділити спірні території.
Тодішнім індійським агентам так і не вдалося вивідати плани Китаю у війні. Індія втратила контроль над цими територіями. В країні негайно ж створили відділ збору та аналізу даних RAW. У ньому працювало всього двісті п'ятдесят людей. Спочатку до розвідки набирали індійських солдатів та поліцейських. Тренування проходили у секретних таборах під кураторством американських бійців. Згодом агентам RAW могли стати і випускники вишів. Кандидати проходили спеціальну школу шпигунів, де їх навчали навиків спілкування, роботі під прикриттям, техніці виживання, бойовим мистецтвам та плануванню операцій. RAW була однією з найтаємніших спецслужб світу. Та успішні операції все-таки заявили про RAW на весь світ. У сімдесятих роках Індія почала розробляти ядерні бомби, щоб стримувати бажання сусідів напасти на неї.
Завжди Індія наголошувала на тому, що вона використовує, розробляє, досліджує атомну енергію виключно в мирних цілях. Але зрозуміло, що використовувала більше і для ну, виготовлення зброї. Індія вважає своїх сусідів, ну, або принаймні значну їх частину, загрозою для власного суверенітету, незалежності.
Індіра Ганді уповноважила Центр атомних досліджень виготовити ядерну бомбу та підготувати її до випробувань. Бомбу офіційно назвали «Мирний ядерний вибух», а неофіційно «Усміхнений Будда». Цю розробку необхідно було тримати під найвищим рівнем секретності, чим і зайнялись спецагенти RAW. Деталей програми не знав навіть сам міністр оборони Індії. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року ядерну бомбу зухвало підірвали на військовому полігоні у штаті Раджастхан, який межує з Пакистаном. Відтак, завдяки роботі агентам RAW про ядерні розробки Індії світ дізнався лише з заголовків преси. Та наступна операція назавжди заплямить кров'ю репутацію агентів RAW.
Операція «Блакитна зірка» – одна із найкривавіших в світі.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому в Індії активізувались сикхські сепаратисти. Вони вимагали дати незалежність штату Пенджаб та готували серію атак на індуїстів. Штаб-квартиру організували у святині сикхів – Золотому храмі, про що дізнались агенти RAW та доповіли Індірі Ганді. Прем'єр-міністерка дозволила провести спецоперацію під назвою «Блакитна зірка». Індійські військові мали штурмувати Золотий храм під час релігійного свята сикхів.
В період свята в храмі зібралося близько п'ятисот терористів, скажімо так, бойовиків.
Індійські військові почали штурм храму. Закидали його гранатами, стріляли з танків і кулеметів. Хоча терористів і вдалося ліквідувати, та разом з ними загинули і невинні віряни.
В результаті, за різними оцінками, загинуло від двох до чотирьох тисяч цивільного населення. Індіру Ганді попереджали про те, що необхідно сікхів відсторонити від виконання обов'язків особистих охоронців. Вона не послухала.
Помста не забарилась. Через півроку після кривавого штурму Індіру Ганді застрелили її охоронці сикхи. У прем'єрку випустили тридцять куль. Конфлікт між індуїстами і сикхами посилився. Спецслужбі RAW довелось посилено набирати розмаху. Фінансування зросло з п'яти мільйонів на рік до чотирьохсот. Штаб-квартира агентів розташована у Нью-Делі. Зарплата від тисячі доларів на місяць до двох тисяч. Це при середній зарплаті в Індії чотириста доларів. Долучитися до лав RAW може кожен індійський випускник чи випускниця, якщо, звісно, їм вдасться пройти таємні випробування від найкращих спецагентів.